десять найкращих розумних годинників дві тисячі двадцять п'ять Apple, носити ОС, гібридні та дитячі годинники. Розумні годинники дві тисячі двадцять п'ять, посібник із свідомого вибору, і як не переплатити. Вибір розумних годин у дві тисячі двадцять п'ятому році – це непросте завдання. Ринок сповнений моделей, кожен з яких обіцяє неймовірні можливості, але не всі вони відповідають очікуванням. Я, як людина, яка проводить багато часу, тестуючи гаджети та відстежуючи нові тенденції, вирішив зробити вас найбільш корисним посібником для вас. Тут я не просто перелічу характеристики, я розповім про реальний досвід, про підводні камені та про те, як зробити свідомий вибір, не переплачуючи непотрібних функцій. Перший крок – визначте свої потреби. Перш ніж поспішати у світ розумних годинників, задайте собі кілька питань. Навіщо вам потрібен цей годинник? Тільки для сповіщень та відстеження діяльності, або для серйозного моніторингу здоров'я, навчання та навіть використання як повного компаньйона? Відповідь на це запитання визначить ваш ціновий діапазон та функціональність, на які слід шукати. Якщо вам потрібен годинник, насамперед для сповіщень, базової відстеження та, можливо, моніторингу сну, тоді немає сенсу витрачати багато грошей на преміум моделі. Більше того, часто переплата за найсучасніші функції не виправдана, оскільки більшість з них використовуються епізодично. Apple Watch Series десять все ще актуально, але з нюансами. Apple Watch Series десять, безумовно, залишається одним із лідерів ринку. WatchOS двадцять шість з його функціями сповіщень про гіпертонію та оцінку сну виглядає багатообіцяючим. Вдосконалена конструкція, тонший корпус та збільшений екран – приємні бонуси. Особливо приємна можливість вимірювання рівня кисню в крові через оновлення програмного забезпечення. Однак я не можу обійти головний недолік – автономна робота. вісімнадцять годин занадто мало для сучасних користувачів, звикли до декількох днів роботи з одного заряду. Крім того, ціна десятьох серій ще завищена, особливо якщо ви купуєте годинник за повною рекомендованою вартістю. Моя порада: якщо ви зможете знайти серію десять за ціною нижче триста доларів, це вигідна покупка. В іншому випадку варто розглянути альтернативні варіанти. Google Pixel Watch три – відмінний вибір для користувачів Android. Pixel Watch три – це відмінна альтернатива Apple Watch для власників Android. Ціна особливо приваблива, особливо в період, коли випускається Pixel Watch чотири.
Функція виявлення імпульсу, яка використовується F D A для використання в Сполучених Штатах, може врятувати чиєсь життя, що робить цей годинник особливо цінним. Google активно розробляє фітнес-функцію, що дозволяє створювати навчання користувачів та отримувати персоналізовані рекомендації на основі аналізу даних. сорок п'ять міліметрів модель є оптимальним вибором з точки зору автономного робочого часу, близько двадцять чотири годин. Однак є один важливий момент, який варто пам'ятати: Pixel Watch три не можна відремонтувати. Це серйозний недолік, особливо для тих, хто веде активний спосіб життя. Samsung Galaxy Watch Ultra – потужний інструмент для професійних спортсменів. Samsung Galaxy Watch Ultra є конкурентом Apple Watch Ultra та Garmin, розробленим для професійних спортсменів та тих, хто веде активний спосіб життя. Модель дві тисячі двадцять п'ять, технічно однакова версія дві тисячі двадцять четвертого року, пропонує шістдесят чотири гігабайти сховища та нового синього. Годинник характеризується сильним титановим корпусом, сапфіровим склом, водостійкою до ста метрів та точним джі пі ес з двома діапазонами. Трекер серцевого ритму напрочуд добре відповідає Apple Watch Ultra два. Однак програмне забезпечення не настільки інтуїтивно зрозуміло, і деякі функції поступаються конкурентам. Якщо вам не байдуже синім або додатковим зберіганням, модель дві тисячі двадцять чотири може бути більш вигідним варіантом. Casio G-Shock Master of G-Rangeman – надійність та функціональність в одному випадку. Якщо вам потрібна надійна та функціональна модель, яка може витримати будь-які тести, зверніть увагу на майстер Casio G-Shock G-Rangeman. Годинник характеризується сильним корпусом, зручним ремінцем та побудованим джі пі ес. Ви можете підключити годинник до смартфона за допомогою програми Casio та отримувати сповіщення, відстежувати частоту серцевих скорочень, відстань і сон. Звичайно, функціональність неможливо порівняти з преміум-моделями, але для базового моніторингу здоров'я та активного способу життя G-Shock є відмінним вибором. Withings ScanWatch два – стиль та моніторинг здоров'я для тих, хто не любить технологічні годинники. Withings ScanWatch два – це чудовий варіант для тих, хто хоче відстежувати свої дані про здоров'я, але не хочуть, щоб годинник виглядав занадто технологічним. Годинник характеризується стильною конструкцією, моніторингу серцевих скорочень, електрокардіограмою, вимірюванням кисню в крові та відстеженням сну. Основний недолік – це крихітний дисплей, який може бути занадто малим для читання деяких сповіщень. джі пі ес підключений, а це означає, що ваш телефон повинен бути поруч. Варіанти бюджету – Samsung Galaxy Watch F E та OnePlus Watch два. Якщо ваш бюджет обмежений, зверніть увагу на Samsung Galaxy Watch F E та OnePlus Watch два.
Galaxy Watch F E пропонує основний набір функцій та стильний дизайн за доступною ціною. Apple Watch два пропонує хороший час роботи акумулятора та доступна ціна. Мій особистий вибір – практичність та розумний баланс. Якщо ми поговоримо про мій особистий вибір, то я схильний до Apple Watch два. За його ціною він пропонує чудовий баланс між функціональністю, терміном роботи акумулятора та доступністю. Звичайно, він не має всіх преміальних функцій, але для більшості користувачів цього досить достатньо. Висновок: не переплачуйте за непотрібне. Вибір розумних годин у дві тисячі двадцять п'ятому році – це не лише питання ціни, але й питання усвідомлення. Визначте свої потреби, вивчайте ринок, читайте відгуки та не переплачуйте за непотрібні функції. Пам'ятайте, що найдорожчий годинник не завжди найкращий. Головне, що вони задовольняють ваші потреби та допомагають вам вести здоровий та активний спосіб життя.